Друзі, всім привіт! Хочу вам показати маленький город біля хати, засіяний кукурудзою. Ось такий він має вигляд. Але характерна риса цього городу. Починаючи з цього краю, іде кукурудза. Ось такого кольору. Вона йде темно-зелена, з качанами, один-два качани. І ось на цьому етапі вона змінює колір, змінює висоту. І далі переходить ось такий стан. Ну, тобто тут вона десь мені по шию, по суті. Краї взагалі ніякі, спека зробила свою справу. Але що характерно, що початок, де йде чітке відмежування, ось так. Тут не робилося абсолютно ніякої гербіцидної обробки. Тут просто просапали сапою. Ось бачимо, який стан. Спека її не взяла. Дивіться, який розвиток. І дивимось тут, де я обробив гербіцидом. Такий бур'янчик у нас називають його Боже дерево, я не знаю як. Його повністю не взяло, всі інші бур'яни взяло, але колір салатовий, не зелений, дивіться, який там. Зелений повністю розвивається. В однакових умовах була кукуруза. В однакових. Якщо навіть отак зверху подивитись, з лівого боку навіть попеченого немає листя. А з правого попечене листя. Отак як навіть по межі зараз пройду, покажу вам. Ось ходили сапою, ось обробляли гербіцидом. Дивіться.
Ось зелена, повністю нормально розвивається. І зразу йде попечене листя, салатовий колір і зелена. Ось вам і різниця. Ось вам і дія сапи животворящої. Ось нема кому працювати нею. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні!